Час новин з Корзо. Вітаю! Гуртом не тільки батька легше бити, а й облаштовувати благоустрій своєї вулиці на користь собі, сусідам та місту. Уже кілька років в Ужгороді діє чи не єдина в області корпорація жителів кількох вулиць, що офіційно зареєстрована як вуличний комітет «Північний».
За власні кошти люди відремонтували собі дорогу, підтримують порядок та громадою приймають рішення, що стосуються їх спільного комфорту. Про те, як виникла ідея об'єднатись у комітет, його діяльність та насущні проблеми, з якими йому доводиться боротись, ми вирішили розпитати його очільника Луку Степановича Федурцю.
Ну, по-перше, у дві тисячі першому році був прийнятий закон про самоорганізацію населення, органи самоорганізації населення. Для чого цей був закон прийнятий? Для того, щоб люди об'єднувалися, створювали комітети, кооперативи, об'єднувалися, щоб рішати загальні проблеми, які виникають в результаті, ну, будемо говорити, співжиття вулиці, громади і так далі. Я був першим жителем по вулиці Північній. Це років чотирнадцять тому назад був один будинок, це де проживав я один. Ну, можна собі уявити, яка там була дорога, які під'їзди, без комунікацій і таке інше. Потім почали роздавати далі участки, люди побудувалися.
Ужгород відвідали з офіційною делегацією представники міста Корваліс з нагоди десятої річниці проекту «Тач. Торкнися руки однієї української дитини» в рамках благодійної партнерської програми між містами-побратимами. Мета цього проекту полягає у допомозі дітям-сиротам та з обмеженими можливостями. Сергій Ратушняк на зустрічі наголосив, що ця програма – вагомий внесок у хорошу справу. Крім того, він розповів про досягнення Ужгорода у сфері освіти, адже цього року кожний освітній заклад забезпечений автономним опаленням та у всіх школах і дитячих садках поставлені металопластикові склопакети.
Приветствовать и видеть вас в хорошем здравии и настроении, да. Э, Ну, поскольку мы, в общем-то, э, получается, очень сильно заняты, встречаемся реже, э, поэтому тем ценнее наши встречи, да. Хотел бы поздравить с тем, что вот проект, который, в общем-то, родился наверняка в ваших головах, да, отмечает свое десятилетие, это проект ТАЧ. Э, Поэтому мне очень п- приятно презентовать вам первого, э, первого мэра в независимой Украине, Эмила Ландовского, который, в общем, и подписывал договор между Ужгородом и Корвалисом. Эмил Федорович, вам слово.
Я думаю, что <clears throat> вот и ваш проект «Тач», и наша встреча, думаю, хороший вклад в это, я думаю, общечеловеческое, значит, благое дело. Енергозберігаючі окна. Кожний заклад, кожне приміщення, значить, забезпечили автономною котельнею. От в освіті, наприклад, наприклад, цей відсоток сягає тільки вісімдесят відсотків, в медицині сто відсотків. Для порівняння цей відсоток по державі чотири відсотки.
Екс-голова міста Ужгорода Еміл Ландовський розповів усім присутнім про те, як починалася співпраця між містами-побратимами, та попросив передати чинному на той час меру Корвалісу свою книгу про Ужгород, у якій сорок дві сторінки присвячені цьому місту. Виступаючи перед гостями з Америки, Сергій Ратушняк висловив переконання про те, що нині чинному президенту України Віктору Януковичу вдасться змінити ситуацію у нашій державі на краще, і українці повинні в цьому йому допомагати. За активну участь у проєкті «Тач» міський голова нагородив усіх делегатів грамотами та вручив подарунки на згадку про візит до Ужгорода. А координати проекту Еліс Ремптон та Сейбра Кілен від імені усіх дев'ятнадцяти делегатів подякували меру за теплий прийом та щирі слова. Вони сподіваються відвідати наше місто ще не один раз. Карпатський ведмедик дитячими руками. Під таким гаслом у Боздоському парку наймолодші ужгородці та їх батьки взяли участь у розфарбуванні третього ведмедя. До майстер-класу долучились і наші журналісти, від якого отримали неймовірний заряд енергії та позитивні емоції.
Ужгородський міський голова Сергій Ратушняк за власні кошти уже подарував місту дві скульптури карпатського ведмедя на площах Поштовій та Шандора Петефі. Як і було обіцяно, сьогодні встановили третього ведмедика у Боздоському парку, особливістю якого є те, що до його розпису долучилися наймолодші ужгородці. Протягом п'яти найближчих днів усі охочі діти матимуть можливість власноруч помалювати на скульптурі, а верхню частину, до котрої діткам ще треба підрости, завершить сам автор скульптури Михайло Колодко.
Він не розмальований навмисно для того, щоб могли прийняти в розмальовці діти участь. Зараз ми робимо просто такі легкі локальні плями, які заохотять дітей для того, щоб вони могли підійти і помалювати. Ми придумали такий пейзажний стиль тут, щоб знизу була травичка, був горизонт, на якому можна буде намалювати там е, хатку. Ззаді будуть видно гори, буде річка протікати, буде райдуга, будуть квіточки, будуть пташки, будуть, буде небо, на якому, на фоні якого будуть там літати пташки, метелики, різні комахи. І закінчиться це все е, сонечком, яке буде зверху світитися. І в кожному з цих елементів можуть прийняти діти участь або домалювати на цьому пейзажі якогось свого там улюбленця, якусь тварину там, або Якусь комашку, якусь е, зайчик. Наступний кавовий ведмедик, він вже є. Насправді ми просто шукаємо місце дислокації, що де він буде стояти. Настільки е, просто багато місць, які достойні цього, цього ведмедика, настільки кав'ярень багато, що ми не можемо виділити якусь одну, що біля неї поставити.
На черзі встановлення ведмедика кавового і ведмедика нульового кілометра, котрих зможемо побачити уже найближчим часом.
Інформаційна добірка дня добігає кінця. На все добре.